Ласкаво просимо до клубу 700. Дрю Ендерсон вважав, що в житті йому потрібно дві речі – повітря і кокаїн. Дрю вважав, що наркотики роблять його невразливим. Але тієї ночі, коли до його будинку вдерлися грабіжники, усі його мрії зруйнувалися.
Одного разу рано вранці крізь сон я почув якийсь шум у вітальні. Я встав, вийшов і побачив у кімнаті чоловіка. Я вирішив повалити його. Мені вдалося зробити це. Проте я не помітив ще двох. В одного був пістолет. Пам'ятаю, як дивився в наставлене на мене дуло. Останнє, що я почув – постріл.
Drew Anderson was on a crash course toward destruction long before he was shot in the face during a random home invasion.
Дрю Андерсон йшов шляхом руйнування задовго до того, як йому вистрілили в обличчя під час випадкового пограбування будинку.
He was adopted from Korea by military parents when he was a child.
Коли він був ще дитиною, його всиновила сім'я військових у Кореї.
They moved frequently, leaving Drew longing for a sense of identity.
Вони часто переїжджали, і Дрю бажав знайти почуття визначеності.
I was given up at birth.
Від мене відмовилися після пологів.
And so I just really struggled, to identify with where I belonged and who I was.
Мені було важко зрозуміти, хто я, куди йду.
And so I just literally became a kid who existed until it was time to exist somewhere else.
І тому я просто існував, поки не потрібно було переїжджати в інше місце.
When he was 14, his parents retired in San Antonio.
Коли йому виповнилося 14, його батьки вийшли на пенсію.
Desperate for friendships, Drew quickly got in with a rough crowd.
У пошуках друзів Дрю швидко зв'язався з поганою компанією.
I wanted to belong to something.
Я хотів бути частиною чогось.
And so I started to look for that, and it ended up being with people who wanted to take advantage of my vulnerability and my emotional, situation where I was literally just desperately searching for somebody to accept me.
Я почав шукати спілкування і опинився серед людей, які були готові скористатися моєю емоційною ситуацією і моєю вразливістю. Я відчайдушно шукав того, хто готовий був прийняти мене.
I went from being a pretty innocent, silent kid to being very vocal, very aggressive, very outspoken, smoking weed, drinking, small criminal stuff like theft and breaking into people's homes.
Я швидко перетворився з невинного тихоні на агресивного і буйного молодика. Я курив травку, пив, скоював невеликі злочини на кшталт крадіжок і зломів. Все це розвивалося дуже швидко, і мене нарешті прийняли.
And it moved very, very quickly because I was finally getting acceptance, affirmation, and I felt as if I belonged to something.
Я вважав, що став частиною чогось важливого.
Drew left home at 17 and felt empowered to explore his new identity.
В 17 років Дрю пішов з дому і був готовий досліджувати свою нову ідентичність.
Cocaine use became a daily obsession.
Кокаїн став для нього нормою.
I became lawless, drugs all day, high on cocaine.
Я цілими днями був під кайфом.
Now I'm going to rob people.
Щоб заробити більше грошей, я продавав наркотики і грабував людей.
Now I'm going to sell at a higher ratio. I'm going to sell more. I'm going to make more money. And so the floodgates of criminal activity just opened all the way up.
Ворота злочинної діяльності відчинилися переді мною.
Cocaine fueled him and gave Drew a feeling of invincibility.
Кокаїн давав Дрю відчуття невразливості.
People respect me more when I'm on this stuff.
Люди поважали мене і не ставилися до мене упередженіше, коли я був під кайфом.
People take me more seriously when I'm on this stuff. And so it
У мене було таке відчуття, що після повітря це була друга за важливістю річ у моєму житті. Я був залежний, але не визнавав цього. Я вважав, що мені потрібно це, щоб бути таким, яким я хочу бути. У 2012-му Дрю накинувся на чоловіка, який заліз в його будинок. Куля пробила йому обличчя. Вона не пройшла через мозок, а лише зачепила його. Дрю прийшов до тями через кілька днів у лікарні розбитим і безпорадним. Коли я прийшов до тями, то не чув на праве вухо і не міг розмовляти. Перше запитання, яке я написав на аркуші, що трапилося? У вас вистрілили з 44-го калібру практично в лоб. Так що ви не повинні були залишитися в живих. У перші дні поруч зі мною сиділа медсестра і читала Біблію вголос. Вона молилася. Мені хотілося, щоб вона пішла, але я не міг сказати їй про це, тому що мій рот просто не відкривався. Медсестра продовжувала проповідувати Дрю і протягом наступних 3 місяців читала йому Біблію. Вона постійно приходила до мене і говорила: «Я бачила твою карту, я знаю, через що ти пройшов, знаю, що з тобою сталося. Ти не повинен був залишитися в живих, але ти живий. У Бога є план для тебе, Він хоче щось зробити у твоєму житті». Згодом я просто прийняв це. І коли мене збиралися виписати з лікарні, вона сказала мені: «Пообіцяй мені, що знайдеш церкву». Вона заслужила мою довіру і повагу своєю постійністю, і я сказав їй, що зроблю це. Наступного дня Дрю прийшов до церкви. Він одразу ж відчув те, що шукав усе своє життя. Я зайшов у ту церкву, і в мене потекли сльози. Я не розумів, чому. У той момент пастор закликав вийти вперед. Це було під час поклоніння. Він дав людям можливість покаятися. Я плакав, і я прийняв Ісуса як Господа і Спасителя і відчув, як ноша спала з моїх плечей. Я не розумів, чому я плачу. Мене огорнув мир і спокій. Дрю звільнився від кокаїну. Він знайшов нового себе, занурившись у Біблію і в церковну громаду. Коли я почав читати його слово, то відчув себе інакше. Під час молитви я відчуваю мир, який так довго шукав. Я читав книгу про ідентичність людини. Я знайшов її в Господі. Дрю дякує Богові за те, що зберіг йому життя і дав другий шанс знайти сенс і мету на цій землі. Я втратив стільки часу. Я втратив час із батьками,
Man, God has restored it all in my beautiful wife, ministry, tons of spiritual kids now because I'm a youth pastor.
Бог відновив усе це. У мене є чудова дружина, служіння, безліч духовних дітей, тому що я молодіжний пастор.
And I'm so grateful that Jesus stepped in and that Jesus made himself known to me when I would never have sought him out.
Я вдячний, що Ісус втрутився, з'явився мені, навіть коли я не шукав Його.
Він іде за нами. Він іде за нами, тому що любить нас.
Because he sees us in our lostness, trying to figure out who we are.
Він бачить нас у розгубленості, коли ми намагаємося зрозуміти, хто ми.
Don't you think everybody goes through that at some point in their life?
Кожен проходить через це в якийсь момент життя.
It's not just what is my life about, it's who am I?
Важливо не тільки як жити, а й хто я, чому я тут.
Why am I here? I mean, I think most of us ask that question at some point.
Перед багатьма постає це питання.
Some of us take a longer journey than others finding it, and some don't ever find it.
Комусь потрібно більше часу, щоб отримати відповідь, а дехто так і не отримує її.
But you are meant to find it.
Мені сподобалося, як вірна медсестра читала Слово Боже Дрю, і він почав дізнаватися, хто він.
I love the fact that Drew says, as that faithful nurse read the Word of God, he began to hear who he was.
Бог не тримає це в секреті від нас. Він хоче, щоб ми знали Його.
You know, God doesn't keep a secret from us. He wants us to know him.
Це ми соромимося прийти до Нього, до Його слова, до посилання Його любові, тому що ми хочемо робити усе по-своєму.
We are the ones who shy away from coming to him, shy away from his word, shy away from even the message of his love, because we want to do it our way, because we think we've got the answers, because we think we've figured out how to belong, how to feel special, how to feel like our lives are significant.
Ми думаємо, що у нас є відповіді. Ми думаємо, що розібралися, як знайти своє місце, як бути особливими, як зробити так, щоб наше життя щось значило. Кожен з нас шукає сенс життя.
The search for significance, it's in all of us.
То чому ми тут?
Why are we here?
Поки ви не зустрінетеся з тим, хто створив вас із наміром і метою, вам буде важко отримати відповідь на це запитання.
You know, until you really meet the one who created you to be here, who created you with intention and purpose, it's hard to get an answer to any of that.
Бо ви творіння Бога живого.
You are a creation of the living God.
Біблія каже, що Він бачив вас. Це ті частини інформації, які дозволяють нам скласти загальну картину.
He saw you, the Bible says. These are the kinds of bits of information that put the whole picture together.
Він бачив вас, коли ви ще формувалися в утробі матері.
He saw you while you were being formed in your mother's womb.
Він знав вас раніше.
He knew you before then and had ordained your days, it says.
Він спланував ваші дні. А потім йдеться, що Бог так сильно полюбив вас, що прийшов сам, щоб страждати і щоб вам не довелося робити цього.
And then it talks about a God who loved you enough, seeing you in your lostness, who came himself to suffer so that you wouldn't have to, to die so that you wouldn't have to, to pay the price so that you could have eternity with him, with this one who loves you beyond anything the world can offer you.
Він помер, щоб вам не довелося. Заплатив ціну, щоб ви здобули вічність із ним, і з тим, хто любить вас найбільше. Якщо ви шукаєте сенс життя, якщо не розумієте, чому ви тут, прийдіть до Ісуса.
If you're someone today who is searching for significance, if you don't understand why you're here, come to Jesus.
Я розумію, що це може звучати надто просто, але це кардинально змінить ваше життя.
I know that can sound so simple, but what a difference it makes in your life, and what have you got to lose?
Скажіть мені, що вам втрачати?
When I made a commitment to Christ, it was pretty, pretty raw.
Коли я прийняла рішення піти за Христом, це було просто.
I just said, Jesus, if you're there, I give you what's left of my life.
Я сказала: Ісусе, якщо ти є, я віддаю тобі усе, що залишилося від мого життя.
And if you're not, I'm no worse off than I was before I said this prayer. But I meant it.
А якщо тебе немає, то мені не стане гірше, ніж було.
And he knew I meant it. And he came and he waited while I read his word, while I grew, while I recognized the things in my life that I needed to change.
Ось якою була моя молитва. Я молилася від усього серця, він знав це. Він прийшов.
God never took anything from me.
Він чекав, поки я читала його слово, зростала, помічала речі у своєму житті, які мала змінити.
He changed me, and I got rid of the junk in my life. He'll do that for you too.
Бог нічого не забрав у мене.
He loves you so much, more than you could ask for or imagine.
Він змінив мене, і я сама позбулася сміття. Він зробить це і для вас, бо він любить вас.
Just pray this prayer: Jesus,
Просто повторіть цю молитву. Ісусе, я хочу знати Тебе. Хочу знати, хто я і чому Ти створив мене. Я хочу знати, де моє місце у цьому світі. Я хочу отримати прощення, тому що прийняла безліч невірних рішень. Я шкодила іншим і собі, Ісусе, прости мене. Немає іншого імені під небом, яким належало б нам врятуватися. Я проголошую сьогодні Твоє ім'я. Ісусе, будь моїм Спасителем. Покажи мені, як жити, навчи мене Твоїх шляхів, наповни мене Твоїм Духом Святим, щоб я могла жити для Тебе і з Тобою. Я прошу про це в ім'я Твоє, Ісусе. Амінь. Амінь.
Ми всі дивимося на одні й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й те ж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному – це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть – гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими.
Ізабела та її син могли дозволити собі один прийом їжі на день. Іноді вони взагалі нічого не їли. Та одного разу в їхнє село приїхала операція благословення, і тепер ця сім'я їсть тричі на день. Це ви їм допомогли. Мати-одиначка Ізабела та її син Марко живуть у Перу. Щоб утримувати себе і сина, Ізабела продає на вулицях свого містечка кукурудзяні тамале та перець чилі. П'ятирічний Марко любить допомагати їй.
Я допомагаю мамі готувати тамали з кукурудзи.
Ізабела працює 7 днів на тиждень, але грошей не завжди вистачає на ведення бізнесу та купівлю їжі.
Зазвичай мого заробітку вистачає лише на те, щоб один раз поїсти.
Бували часи, коли Марко цілий день був без їжі.
Пам'ятаю, як у нас зовсім не було їжі. Тоді сусід приніс нам поїсти. Я вирішила усе віддати синові і спробувала вкласти його раніше, щоб він більше нічого у мене не просив.
Одного разу до них у село приїхала операція благословення. Ізабелу навчили вирощувати та продавати бройлерів. Після навчання співробітники допомогли побудувати курник і дали їй 100 курчат, щоб почати бізнес.
Вони побудували не тільки курник, а й годівниці для зерна та води, і дали усе необхідне для вирощування курей.
Мама продає курей і купує мені їжу. Тепер я їм тричі на день.
Я вже 2 роки вирощую та продаю курей. З прибутку я розвиваю свій бізнес. Я вдячна Богу і людям, які благословили мою сім'ю.
Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Тільки уявіть собі, як у всьому світі люди дякують Богові, тому що ви допомогли їм у важкий момент. І ви не просто дали їм якусь подачку, але повірили в них. Ви говорите їм: ми віримо, що у Бога є надія і майбутнє для вас. Ми хочемо дати вам можливість заробляти самим. Ми допоможемо вам у цьому. Якщо ви теж хочете робити це, я запрошую вас стати членом клубу 700. Десятки тисяч людей вже сказали: так, давайте змінимо світ, давайте простягнемо руки любові та співчуття, будемо допомагати нужденним, будемо благословенням для них. Проповідуємо благу звістку про те, що Бог не злиться на них, а бажає добра. Нехай блага звістка поширюється по всьому світу. Так що ви теж можете допомагати, ставши членом клубу 700.
Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась.
Варвара втратила батьків у 5 років.
Я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її.
Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця.
Я дуже боялася, що нас застрелять і ми не виберемося з України живими.
У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, який підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок, м'які ліжка, їжу та інші важливі речі.
Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам.
Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані.
Латрой Діксон зрозумів, що у нього неприємності, коли відчув раптовий гострий біль у грудях. Йому пощастило дістатися лікарні. А той факт, що він вийшов із неї, справжнє диво. Я відчув сильний біль.
The pain that I felt was so sharp and so sudden that it felt like I'd been shot in the chest.
Було відчуття, немов мені вистрілили в груди. Латрой Діксон був на роботі, коли в нього почало боліти в грудях. Вдома біль посилився, і він вирішив поїхати до відділення швидкої допомоги. Обстеження показало, що в нього розшарування аорти, розрив у головній артерії, яка несе кров від серця. Це призвело до жахливої внутрішньої кровотечі. Латрой, медбрат, і знав, що це може бути смертельно небезпечно.
I knew by this point I was in a lot of trouble.
Я зрозумів, що в мене серйозні неприємності.
Then I began to appeal to God.
Я почав молитися, бо думав, що помру.
Love I'm going to die. I'm dead.
Правда, Боже, не дай мені так померти.
God, just don't let me die like this.
Латрой повідомив рідним про хворобу і що на ранок запланована операція.
LaTroy got word out to relatives and told them he was scheduled for surgery the next morning. As soon as his aunt Sharon heard, she went to the hospital, praying the whole way.
Щойно його тітка Шерон почула про це, то поїхала до лікарні. Дорогою вона молилася.
Це було найстрашніше, що я бачила у житті. А він завжди був сильним хлопцем, який сам молився за усіх.
The next morning, just before the surgery, LaTroy's younger brother, Tremaine, arrived.
Молодший брат Латроя, Трімейн, приїхав до лікарні наступного ранку просто перед операцією.
I was terrified to see him laying on that bed with all those cords.
Я злякався, коли побачив його у ліжку з усіма цими дротами.
It was tough.
Це було важке видовище. Це мій брат.
This is my brother.
Він має вижити.
He has to make it. You don't understand.
Він не може померти.
He cannot not make it.
Він просто зобов'язаний жити.
He has to make it.
Doctors told the family to be prepared for the worst.
Лікарі сказали рідним готуватися до найгіршого.
Half the people who experience this condition don't live more than 48 hours.
50% тих, у кого розшарувалася аорта, не живуть понад 2 днів.
In fact, doctors were shocked LaTroy was able to get himself to the hospital before having a stroke.
І те, що Латрой зміг сам дістатися лікарні, шокувало персонал.
Based on what they were saying, I'll be honest, I had some doubts.
У мене були сумніви. Не в тому, що може зробити Христос,
Not so much in what Christ could do, more of this could be it.
а в тому, що це може бути кінець.
I just kind of had to give it over to him.
Я віддав йому все.
It took doctors 12 hours to repair the torn artery.
Хірургам знадобилося 12 годин, щоб зашити артерію.
During the procedure, LaTroy had a stroke, which complicated his condition even further.
Під час процедури в Латроя стався напад, що ще більше все ускладнило.
LaTroy's life was still in danger, and doctors put him in a medically induced coma.
Його життя все ще було під загрозою, і лікарі ввели його в медикаментозну кому.
They told the family that if he survives, he might be permanently disabled, unable to walk or even talk.
Вони сказали рідним, що якщо Латрой і виживе, то назавжди залишиться інвалідом. Він не зможе ходити, а можливо й говорити.
They're saying that it's very possible he can wake up, he just won't be that LaTroy.
Вони сказали, що якщо він прокинеться, то, можливо, вже не буде колишнім Латроєм. Це те, чого я боявся найбільше, бо мені потрібно було, щоб брат повернувся.
That's the part that I feared the most, because I need him back. Me and God tug of war on that.
Нехай Бог розбереться з цим. Я сказав: Господи, я хочу, щоб він повернувся таким.
I'm saying, Lord, I want him back this way.
Усе залежить від Бога, від Його волі. Єдине, що ми можемо, не здаватися, а просити Бога виконати Його волю.
Finally, his family could see him.
Незабаром рідних пустили до хворого.
Найважче було бачити його лежачим на спині майже без дихання. Це був мій племінник. Я хотіла бути там, але не змогла. Тому що мені було дуже страшно.
Я хотіла бути сильною і не показувати страх. Але це було дуже важко. Навіть боляче згадувати.
За кілька днів стало зрозуміло, що Латрой виживе. Весь цей час родичі та друзі з церкви збиралися в лікарні молитися за повне зцілення. Нам залишалося тільки звертатися до Бога і дякувати Йому за позбавлення, за Його силу. Тільки це ми й могли робити. За 8 днів після операції Латроя вивели з коми. У нього виявилася паралізованою права частина тіла. Латрой, коли прийшов до тями, зрозумів, що щось не так. Це було страшне відчуття. Ти відкриваєш рот, хочеш щось сказати, але не можеш. І я запитував Бога, що трапилося, чому це сталося, але він відповів, щоб я довірився йому. Просто довірився. Латроя відправили на реабілітацію, заново вчитися ходити і розмовляти. Люди продовжували молитися.
Ми знаємо, що молитва все змінює. Ми просто впевнені в цьому. Ми молилися, щоб йому стало краще. Ми бачили невеликий прогрес, але повністю довіряли Богу.
Через 3 тижні стало очевидним, що Бог відповів на молитви. Коли брат почав робити звичні речі, я зрозумів, що з ним усе буде гаразд.
Я пам'ятаю, як прийшла до нього, і він сказав, що хоче курятини. Він почав говорити про їжу. Тоді я зрозуміла, що йому стало краще.
Ще через 2 тижні Латрой вийшов із лікарні сам.
Він виписується. Подивіться, він іде переді мною. Це чудово.
У Латроя повністю відновилась рухливість. Жодних ускладнень не було, і він повернувся на роботу. Він і його сім'я вдячні за турботу і за молитви, які зіграли ключову роль у тому, що він вижив і повністю одужав. Бог робить дивовижні речі через молитву. Моя історія – приклад цьому.
Він справжнє чудо. Я хочу, щоб люди знали, що для Бога немає нічого надто складного. Повірте мені.
Сила Божа дивовижна. Не сумніваюся, що Бог може зробити все, що завгодно. Це те, що Він робить, це Його робота. Він доступний, якщо ми звернемося до Нього. Він не обманює, називаючи себе помічником у важкий час. Це не брехня.
And it's not a lie for you.
І для вас це так само не брехня.
He is our very present help in time of trouble. He stands, he watches over his word to perform it.
Він наш помічник у важкий час. Він стежить за тим, щоб його слово виконувалося.
And who is he going to perform it for? Well, he's looking for trust.
А для кого воно виконується?
He's looking for faith.
Він шукає довіри, віри.
And trust is another way to say faith.
Довіра – це синонім віри.
For LaTroy, here he is lying in bed.
Латрой лежав на ліжку і не міг говорити.
He can't talk. He's paralyzed.
Він був паралізований.
And of course, within himself, he's going, why did this happen?
Безумовно, всередині він запитував, чому це сталося?
And we do that.
Ми думаємо так само.
We get stuck in, was there some sin that I did?
Може, це якийсь гріх, який я вчинив?
Or was there something I did wrong?
Усі ці думки не додають нам спокою.
All of these things are running through our heads. And is this fair?
Чи справедливо це?
All of these questions.
Всі ці запитання.
Why, why, why?
Чому, чому, чому?
For LaTroy, God responded to those questions with trust.
Бог відповів Латрою. А він сказав: довірся мені.
Trust me. And you hear it from LaTroy's wife.
Тітка Латроя сказала: ми довіряємо Богові в молитві.
We trust God. In our prayers, we're going to realize we trust God.
Довіра – це альтернативний переклад грецького слова «віра».
Trust, reliance, those are other words that can translate the wonderful Greek word behind faith.
Коли ми говоримо про віру, то говоримо про щось духовне.
That when you call it faith, you're looking at something spiritual that you have to drum up.
Але коли ви довіряєте Богові, коли покладаєтеся на Нього, це не те, що ви вигадали.
When you trust God, that's not something you drum up. When you rely on God, that's not something you have to drum up.
Завдяки цьому ви отримуєте доступ до чудодійної сили.
That's just something that you do. And in that, you walk into miracle power.
Очі Господні оглядають всю землю, щоб явити його в силі тим, чиї серця вірні йому.
The eyes of the Lord go to and fro over the whole earth to show himself strong to those whose hearts are loyal to him.
Це ще один синонім віри.
That's another way to say faith.
Чи вірні ви Богу?
Are you loyal to God?
Чи довіряєте йому?
Are you trusting God?
Чи покладаєтеся на нього?
Are you relying on God? Do you realize God watches over his word to perform it?
Чи усвідомлюєте ви, що Бог стежить за своїм словом, щоб виконувати його?
Do you say yes, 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 and amen?
Чи кажете ви на це так, так і амінь?
When you have the wonderful promises of God flowing through your innermost being, well, then you have all the trust and all the reliance and all that you need to walk into the reality that he is our very present help in time of trouble.
Коли чудові обітниці Божі течуть через вас, то ви маєте довіру і все необхідне для того, щоб прийняти реальність того, що Він наш помічник у важкі часи.
Now, we want to pray for you.
Ми будемо зараз молитися за вас.
Before we pray, here's some other miracles that have happened to people just like you.
Але перед молитвою ми хочемо розповісти вам про інші чудеса, які сталися з людьми на кшталт вас.
What God has done for others, he will do for you.
Те, що Бог зробив для інших, Він зробить для вас.
He's no respecter of persons.
Він не дивиться на обличчя, Він лише шукає вашої вірності та довіри.
All he's looking for is, are you loyal? Do you trust him? Do you believe his word?
Well, here's Deidre by email.
Ось що нам надіслала Дідре електронною поштою.
I was watching the 700 Club for the first time.
Я відчувала біль у лівій частині щелепи.
I've been dealing with left jaw pain and swelling for 2.5 weeks, taking ibuprofen or acetaminophen every 4 to 5 hours, day and night.
Там був набряк, який не сходив 2,5 тижні. Кожні 4-5 годин я приймала знеболювальні.
I heard them specifically pray for someone dealing with left jaw pain and swelling.
Якось я вперше дивилася «Клуб 700» і почула молитву за людину, у якої набрякла і боліла ліва частина щелепи.
I wondered if it could have possibly been me.
Я подумала, що це могла бути я.
It was, all caps, <laughs> it was.
І так воно й було. Після молитви біль не повернувся.
I've had no pain whatsoever since that prayer. I'm still in shock.
Я все ще шокована.
God is good, isn't it?
Бог благий.
That's revelation.
Це справжнє чудо.
<laughs> Right? Well, this is an answer to prayer also.
Ось ще одна відповідь на молитву.
For a year, Fawn, who lives in San Francisco, suffered with chronic neck pain, had two bulging or a bulging disc.
Цілий рік Фовен із Сан-Франциско страждала від хронічного болю у шиї через протрузію диска.
She was in so much pain, she was ready to follow the doctor's advice and have surgery.
Жінка терпіла такий біль, що була готова погодитися на операцію і навіть вирішила дізнатися вартість.
While she was texting a question about the cost of the surgery, she had this program on, and Gordon, she heard you say, there's someone, you've had stiffness on both sides of your neck.
Одного разу Фовен дивилася «Клуб 700» і почула, як ти, Гордоне, сказав: «У когось сильно болить шия, у вас діагностували протрузію і зараз ви обираєте варіанти лікування.
You've been diagnosed with a bulging disc, and you're weighing options right now. Here's the option for you.
Ось ваш варіант.
Believe right now in Jesus' name, he's touching that neck.
Повірте зараз у те, що Ісус торкається вашої шиї.
That disc is going back into place.
Цей хребець і всі інші повернуться на свої місця.
The vertebrae are coming into alignment.
Ви зцілені в ім'я Ісуса».
You are healed in Jesus' name.
Фовен прийняла слово, і біль у шиї зник.
Fawn claimed the word. Since then, she hasn't suffered or experienced any neck pain.
А вона славить Господа.
She is praising the Lord.
All right. Well, let's praise God together with her.
Ми прославляємо Бога разом із нею.
And in that prayer, in that praise, let's have prayer for you.
Ми зараз помолимося за вас. Молімося разом.
Let's pray together.
Ісусе, ми приходимо до Тебе з вдячністю за всі великі чудеса, які Ти створив.
Jesus, we come to you. We come to you with thanksgiving for what you've done, the miracles that you've done, how you've released people from paralysis, how you've cured a left jaw, how you've healed a bulging disc and a vertebra.
Ти звільняєш людей від паралічу, лікуєш щелепи, зцілюєш протрузії та хребці.
We know that you're able, and we rely right now that you are our very present help in our need, in our time of trouble.
Ми знаємо, що Ти сильний. Ми знаємо, що Ти наш помічник у потребах. Простягни свою руку, щоб творити нові чудеса.
So stretch forth your hand to do miracles.
Ми вірні Тобі. Ми любимо Тебе.
We are loyal to you. We love you.
Покладаємося на Тебе, на Твої обітниці.
We rely on you. We rely on your promise.
Вони дають нам надію.
Your promises caused us to hope, and we believe right now.
Ми віримо зараз.
Do miracles, for we ask it in Jesus' name.
Твори чудеса. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось?
Terry, God's given you something.
There's someone on the right side of your mouth in the back.
Так, є хтось, хто втратив кілька зубів у правій частині щелепи.
You've lost a couple of teeth. I mean, not in a good way.
Їх не видаляв стоматолог, вони випали.
<laughs> Like the dentist hasn't taken them out.
У вас проблеми із зубами.
They've fallen out. You have some dental issues going on.
Бог зцілює вас.
God's healing that for you right now.
Не тільки зуби, а й кістка та ясна.
Not just the teeth, the bone, the gums, the whole thing is just being healed now in Jesus' name.
Усе це зцілюється зараз в ім'я Ісуса. Просто прийміть це.
Receive that.
There's someone you've been having recurrent heart trouble, and in that you now have a weakened heart muscle.
У когось із вас регулярно виникають проблеми із серцем, через що серцевий м'яз ослаб, особливо ліве передсердя.
It's specific to the left ventricle.
Бог зцілює ваше серце.
God is healing your heart now. He's strengthening you, giving you new life, new vitality, new breath, new strength.
Він зміцнює вас, дає вам нове життя, силу і дихання. В ім'я Ісуса.
In Jesus' name, be healed and be made whole.
Будьте зцілені та здорові.
Ви живете в іншій країні. Ви так багато працювали усе своє життя, що ваша спина згорбилася. Бог зцілює вас. Вирівняйтеся, опустіть плечі, піднесіть руки, почніть поклонятися і дякувати Господу.
Someone felt a pins and needles pain in your right hand and right arm.
Хтось відчуває поколювання у правій руці. Бог зцілює і вас.
God's healing you as well.
Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам.
If you've been healed, let us know. Give us a call, 1-800-700-7000.
Напишіть на сайті, адреса якого вказана на екрані. Віра ж є здійснення очікування і впевненість у невидимому.
Faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see.
Це вірш на сьогодні.
God bless you.
Нехай Бог благословить вас.